Одна зі скарг.
Пане прокурору, вам не
У вас її
Покажи мне вашу
підозрюваних треба боятися, а суспільства треба боятись, бо суспільство буде вам чинити тиск і мститися.
немає? Оце з відміткою. У вас її немає? Чи ви не знаєте? Чи ви сліпий не бачите, що в неї тілесні? Покажи. Покажи, будь ласка.
Да сколько можно уже придурками себя делать?
Покажи, будь ласка, тілесні.
На дурачка это
Та бояться, бояться.
Вам не видно? Ось зніміть прокурора, який дивиться.
играете вообще.
Ну, прокурору нічого не видно.
Ось дивіться. Вам не видно?
Прокурору не видно те,
Чи вам не відомо про
Вот дети
що
це, що середа,
оглядываются.
написано в документах.
четвер, п'ятниця її катували? Вам про це не відомо? Руки уберіть від захисника. Дивіться, та я маю право будь-який час спілкуватися.
Ну, якщо прокурор не бачить те, що написано на бумазі, те, що на тілі моєму, він точно не замітить.
Дивіться. А тепер дивіться.
Прокурор нічого не бачить, скажи вона.
Мої окуляри.
Дивіться. Скарга на дії слідчого. Йому не відомо про скаргу на дії слідчого?
Та все йому відомо.
Конечно, стоять входящие.
Прокурору невідомо, зніміть. От дивіться, скарга на дії слідчого. Ви її розглянули? Вона протягом трьох днів розглядається. Ви її розглянули? Є вмотивована відповідь?
Глянь, будь ласка, число, якого числа?
двадцять першого.
Мгм. Сьогодні у нас яке, двадцять сьоме?
Є вмотивована відповідь?
двадцять шосте.
Чи вам невідомо про втручання в діяльність захисників? Вам про це невідомо? Скажіть, будь ласка. Вам про це невідомо? Дивіться. З відмітками. Вам про це невідомо?
Вітя, дай мої відмітки.
Вам про це невідомо? Скажіть.